Як ви розумієте, що людина себе любить? Я, наприклад, завжди мала в своєму оточенні таких людей, на яких мені завжди хотілося рівнятися. У мене є така знайома, яку я дуже люблю, Світлана, можливо, вона мене зараз дивиться, то я хочу сказати, що на цю людину я завжди рівнялася як на жінку, і я сто відсотків бачила, що вона себе любить. Вона завжди була доглянута, усміхнена, добра, чуйна, емоційна, емпатична. Вона завжди доглядала за собою як зовні, так і зсередини. На цю людину мені завжди хотілося рівнятися. Тому зараз я стараюся бути теж такою і вважаю, що моя любов до себе виросла в рази завдяки цій людині. Тому що одного дня просто вона прийшла до мене в життя і показала, як не варто робити з собою, щоб залишатися завжди в гарному настрої, щоб мати гарний зовнішній вигляд. Тому, Світланочка, якщо ти це дивишся, це відео для тебе. Я тебе люблю, дякую, що ти одного дня з'явилася в моєму житті. Бережіть себе, дорогі жінки, любіть себе.